У Вільнюсі обговорили питання перейменування Кіровограда в Литву. Українську делегацію, у складі якої був кіровоградський діяч Артем Стрижаков, запросили на урочистості до Дня жалоби та надії з нагоди 75-ї річниці масових депортацій литовців та українців у Сибір. В радянський час із Литви було депортовано понад 130 тисяч людей. Виступити у столиці запросили і українську співачку з Криму Джамалу. Вона виконала пісню, з якою виграла цьогорічне Євробачення. Після урочистих заходів Артем Стрижаков з парламентаріями та політичними діячами Європи обговорили проблеми Кіровограда, способи їх вирішення та домовилися про співпрацю. Депутати Сейму Литовської Республіки підтримали проекти з розвитку обласного центру, розроблені муніципальним бюро Стрижакова. Не оминули питання щодо перейменування Кіровограда. Політичні діячі Європи говорили про загальноприйняту практику повернення населеним пунктам історичних назв. Свою позицію висловив також перший президент України Леонід Кравчук.
Я бы не возражал против этого имени, потому что, ну, нет причин. А то, что она была царица, ну, тогда вообще надо,
Была царица, которая основала крепость Святой Елисаветы, от которой пошел город Елисаветград.
да, надо тогда всех поставить нуль и начинать сначала. А тогда нет истории, нет жизни.
К сожалению, сейчас только обострились проблемы, решение которых было предложено в программе «Пять перспектив изменить город». Это доказывает, что опыт и система прошлых лет просто-напросто не работают. Как можно быстрее нам нужно перенимать европейский опыт, перенимать современный опыт и современными подходами решать проблемы горожан.